Ну що ж, якщо малюк став плаксивим, тримається за вушко, а вночі взагалі не може заснути, батьки часто дуже розгублюються на цей стан, коли дитина скаржиться на біль, але, можливо, не зрозуміє, як і який це біль. І це одне з найпопулярніших і найпоширеніших, і водночас найболючіших дитячих захворювань. Чим, власне, воно небезпечне? А, і як розпізнати отит, і які дії справді можуть допомогти, які нашкодити, які можуть погіршити ситуацію. Просто зараз будемо розбиратися з нашою чарівною гостею. Нагадуємо, що в нас сьогодні в студії Надія Меланчук, педіатриня, проєкт-менеджер школи батьківства Української педіатричної платформи. Пані Надія, доброго ранку. Ми вітаємо вас у
Доброго ранку.
Добрий ранок.
студії. Ви сьогодні покликані просто розвіяти міфи стосовно цього захворювання, допомогти молодим батькам, в основному молодим, тому що хтось з цим захворюванням стикається вперше, особливо в такої маленької дитини. Це взагалі стрес, коли дитина хворіє, а коли ще таке захворювання.
Угу. Так.
І я просто як мама подумала, що якщо дитина досить маленька, вона не говорить, а вона ще ну, вчиться в цьому світі якось комунікувати, жити, а тут у неї вже хвороба і вона не може нам пояснити, то це дуже важко. Хочеться от зазначити, що саме робити, да?
Так. Чому е, отит дуже часто виникає саме у дітей? От е, насправді досить зрідка я чую, що у дорослих е, от є е, таке захворювання е, вух, а, а у дітей, ну, правда, дуже розповсюджене. І в своєму дитинстві я хворів, і, і, і брат хворів. Тобто, ну, от правда, чому це так притаманно дітям?
А насправді все просто через те, що є анатомофізіологічні особливості дітей.
Угу.
В першу чергу ж це те, що у діток слухова труба, вона коротша і ширша. І крім того, вона розташована більш горизонтально, ніж у дорослих. Наприклад, у дорослих буває, у нас болить горло і прям чухається вухо. Оце якраз слухова труба, ми відчуваємо, що вона по-іншому. У діток вона зв'язана саме з носом більше, і для діток характерні взагалі захворювання, такі як нежить, так, риніти, і е, через те, що у них вузькі носові ходи, їм важко ці просто сопільки забрати.
Угу.
І там, де у нас є е, соплі, там, де у нас є тепло, там класно під'єднується бактеріальна інфекція, і через те у нас можуть бути отити.
Ага, отут мене зараз зразу таке е, батьківське запитання напрошується. Чи може отит бути сам по собі зразу запаленням, чи це в основному має пройти класично? Шмарклі, е, далі запалення і буде отит. Чи може він просто в одному дні статися? Не було ніяких симптомів, ніяких ознак, і ми прокинулися з біллю у вусі.
Може бути і так, і так. Може бути без симптомів, може бути з попередніми симптомами по типу там нежиття, все залежить від того, який це саме тип отиту.
Ага.
Угу.
Як нам, як батькам, зрозуміти, що це отит, що болить вушко, які ознаки, які дії буде робити маленька дитина? От, ну, поговоримо спочатку про те, що це, ну, хай новонароджений, да, що він буде робити?
Немовлята. Угу. Яке ще не говорить.
Ну, не говорить, як нам зрозуміти?
Ну, насправді, прямо у новонароджених достатньо рідко отити бувають, але коли якщо це дитинка, яка не може сказати, ми можемо дивитись на поведінку дитини.
Угу.
Дитина не говорить, а говорить своєю поведінкою просто, не словами, а поведінкою.
Що це може бути? Вона якось за вушко чухає?
А в першу, так, в першу чергу дитина починає бути дуже дратівлива, плаксива, дуже погано спить, особливо нічні сильні болі характерні для отитів.
Угу.
І, наприклад, коли дитина, особливо на грудному вигодовуванні, дитина може починати смоктати грудь і перестає кидає через те, що підвищується тиск і підвищується біль.
Ага, це важливо.
І дуже часто в горизонтальному положенні підвищується також біль, ми можемо спостерігати за дитиною. Крім того, звісно, може і зазвичай підвищується температура. Так, може бути, от було все нормально, там нежить і різко підвищується температура.
Угу.
Це один із таких дзвоночків, що може бути отит. Крім того, дійсно є оцей такий симптом, який не прям е, такий, що, знаєте, сто відсотків, але дітки чіпають вушко. Постійно одне й те ж саме вушко чіпають. А, і тоді ми можемо начебто запідозрити, і в даному випадку просто треба, коли у нас будь-які є підозри на отит, треба просто показати лікарю як можна швидше.
Угу.
Мама сама самостійно може побачити якесь почервоніння, чи ну, там закрито все барабанною перетинкою, ми не можемо неозброєним оком побачити?
Ми можемо побачити тільки зовнішній отит, коли у нас, наприклад, виділяється, може бути виділення з вушка, але е, також це не дуже характерно для молодшого віку, ну, для дітей маленьких, це більше старше.
Угу.
Е, так, ми можемо спробувати зробити пробу у нас нажати на козілок, але це також п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Ще до року це може бути інформативно, після року ні, але якщо у вас є певні симптоми, які характеризують отит, щоб запідозрити його, і козілкова проба у нас негативна, все одно потрібно показати лікарю.
Угу.
Угу. А що робити батькам, коли вони побачили і помітили ці перші симптоми? Чи варто взагалі в домашніх умовах почати самостійно щось капати, якось там гріти там, чи ще щось робити? Чи це може бути навпаки небезпечно і краще одразу показувати лікарю і предметно лікувати, а не самостійно?
Якщо ми говоримо про отит, це те, що не можна лікувати самостійно вдома. Все, що батьки можуть зробити, це просто дати знеболювальні препарати. Це препарати з ібупрофеном або парацетамолом, які ми розраховуємо на вагу саме дитини, дати одноразово, наприклад, і потім як можна швидше показати лікарю.
Угу.
Але капати самостійно капельки ніякі не можна. Через те, що якщо подивимося покази і протипокази цих капельок, там є протипоказ перфорація барабанної перетинки.
А це може побачити тільки лікар.
Це може побачити тільки лікар. Не завжди ми можемо побачити. Так, при перфорації може бути виділення, а можуть не бути виділення. І якщо ми будемо капати ці крапельки на перфоровану барабанну перетинку, ми будемо викликати ускладнення. І це надзвичайно важкі ускладнення, які можуть бути незворотніми. А тому ніякі капельки там по типу З діючою речовиною, е, да, там, знеболювальною не можна всередину.
Угу.
А також, якщо дуже часто історії, це старших поколінь, погріти вушко або ж закапати.
Дуже бабулі всі
Так,
Так, так.
завжди це рекомендують.
покапати маслічко тепленьке, погріти вушко компресиком, спиртові компреси.
Так.
Ні, це не можна робити через те, що це призводить до наслідків і ускладнень в майбутньому. Особливо, якщо це ми говоримо про гнійний отит або середній отит. Це взагалі будь-який отит не можна гріти.
Угу. Так це ж запалення.
Тому так, це запалення.
Тобто виходить, а, а це ж, ну, логічно, якщо це запалення, його гріти не можна, бо воно буде тільки ускладнюватись, правильно?
Е, так, це зрозуміло, да? І е, взагалі будь-яке запалення не можна гріти.
Угу. Ну так, це дуже часто, до речі, проблема, що люди, навіть коли десь просто забилися і
Неважливо, де вона локалізована.
Угу.
йде якесь запалення, замі... ну, кажуть, треба прикладати холодне, да? І навіть там люди все одно починають зігріваючі мазі там чи ще щось, і знову ж таки, те саме вушко можуть і мазями якимось, і так далі. Пам'ятаю цю, пам'ятаєте, зірочка. <laughs> Просто на всі випадки життя, і куди нам тільки...
Да. Може, це просто як відволікаючий маневр, просто якщо дитина зігріта, ну просто ковдрою, наприклад, вона буде заспокоюватись. І мені здається, звідти от і цей механізм, типу, що зігріти, заспокоїти таким чином.
Угу.
Але ми знаємо, що гріти це можна зробити.
Так. Е, краще дати знеболювальні препарати, заспокоїти дитину і показатись лікарю, тим паче, що у нас в Україні медицина така, що ви можете хоч на наступний день потрапити до лікаря, хоч в цей день.
Слава Богу, то.
Так, слава Богу, що така медицина, а не чекати там декілька місяців.
Угу.
І це те, що потребує негайного огляду.
А до чого може призвести, ну, наприклад, невчасне звернення до лікаря або ті дії, про які ви сказали, що може бути щось незворотнє потім.
Угу.
Тобто, скільки часу ми можемо спостерігати симптоми, ну, крайній термін до звернення до лікаря, тобто, щоб не стало дуже погано?
А, насправді все дуже індивідуально. У когось можуть наслідки розвитися через там декілька днів, у когось через декілька тижнів. Але я вам скажу чесно, що якщо у дитини гострий середній отит, для прикладу, так, або навіть зовнішній отит, ви не будете чекати стільки днів, бо це буде дуже сильно виражений біль.
Угу.
А скажіть, будь ласка, от я чула, що біль саме вушний, він у градації дуже високий, там, по- по-моєму, після зубного болю. Тобто дитина це дуже ярко, яскраво відчуває. Тобто вона нам скаже, що треба звернутися до лікаря однозначно.
Е, так. Так, дітки прокидаються, бувають вночі, такі бувають прострілюючі болі. Цей біль дуже сильний, інтенсивний, і дітки не просто «ой, там болить», вони починають сильно плакати. Тому обов'язково потрібно показатись. А якщо на рахунок до ускладнень, так, то може бути парез лицевого нерва, порушення взагалі у нас слуху, яке може бути зворотнє, може бути незворотнє. А якщо, враховуючи те, що дітки хворіють часто до трьох років, отакий характерний для них пік цього захворювання, так?
Угу.
І у нас цей період формується мовлення дитини.
Дитина погано чує, погано сприймає слова, погано в наступному буде говорити. Тому це те, що потрібно відслідковувати. Навіть після отиту може залишатись там випад. Потрібно також інколи робити тимпанометрію, щоб перевірити, наскільки дитина чує добре, саме обстеження зробити, і для того, щоб не впливало на майбутньому на мовний розвиток.
Так, так.
Крім того, є такі важкі ускладнення, як там мастоїдіти, у нас можуть бути абсцеси, які приходять в головний мозок. Це те, що вже лікується стаціонарно, і це, що потрібно лікувати прям негайно, і дійсно може привести до дуже важких наслідків.
Ой, так.
А як відбувається лікування і наскільки воно складне, в яких випадках? Чи обов'язково, наприклад, лікування антибіотиками? Багато батьків, особливо маленьких дітей, дуже уникають взагалі будь-якого лікування, де використовуються антибіотики, і от якось, ну, нічого, що лікар сказав, ми цього робити не будемо.
Бояться, так.
Тобто можете розмежити, можливо, якісь градації взагалі ускладнень отиту і в яких випадках як його лікувати?
Яке лікування залежить від того, який отит. У нас є зовнішній, середній отит, гострий середній отит, серозний отит і гнійний отит. По суті, все, що лікується антибіотиком, це гнійний та гострий середній. І це, що лікується антибіотиком всередину. І, але навіть в таких випадках ми інколи можемо використовувати тактику відтермінування, коли це, наприклад, там дитинка старше двох років, ми з, з батьками маємо хороший комплайнс, ми можемо поспілкуватись, вони приходять, що ми подивились вушко, ми можемо відстрочувати на сорок вісім сімдесят дві години антибіотик.
Угу.
Якщо дійсно там є хороший прогрес, то ми можемо не назначати. Але в більшості випадків все-таки це отити, вони лікуються антибіотиками всередину. Ніякі капельки вони не проходять через барабанну перетинку. Це також дуже часта помилка, що лікують капельками просто вушко, і потім ми бачимо ускладнення через те, що лікування недостатнє. Не переходять ці каплі через барабанну перетинку, як ми цього не хотіли.
А якщо його не долікувати, тобто, умовно, там батьки або побачили, що вже дитині стало краще, і перестали давати антибіотики, і повний курс не пройшов, ну, дійсно так часто буває.
О, батьки так часто роблять.
Або, знову ж таки, там щось покапало, ну, ніби пройшло, і думають, що вже вилікували, а десь очаги всередині залишилися.
Це, на жаль, часта історія. Якщо ми кажемо за отит, то це може перерости, просто перейти в хронічний отит.
Ого!
Так, а якщо ми кажемо чисто застосування антибіотика в цьому випадку або в будь-якому іншому, це викликає антибіотикорезистентність. Це говорить про те, що бактерії, вони звикають до саме цього антибіотика. І крім того, не просто до цього, а до цієї групи. І в наступному, коли нам потрібно буде дитині дійсно антибіотик, нам він уже не буде діяти, потрібно буде використовувати другу ланку, третю і так далі.
Не сприймаю.
Тому, якщо вам призначили антибіотик, потрібно його обов'язково використовувати стільки днів, скільки його потрібно. Бо зараз це який антибіотик, така кількість днів.
Тобто треба бути відповідальним. Е, у мене таке теж батьківське запитання. Знаю, що отит і аденоїди – це такі дві хвороби, які ходять дуже близько, дуже разом чомусь.
А аденоїди це що?
Зараз тобі лікар все розкаже. <laughs> Скажіть, будь ласка, чи може бути отит, ну, таким хронічним, якщо у дитини є аденоїди? І чи варто тут бути, ну, завжди на чеку, якщо є у дитини аденоїди, то можливі часті отити? От скажіть, будь ласка, свою лікарську думку.
Е, так, насправді у діток, у яких збільшені аденоїди, це лімфатичні вузли, які у нас знаходяться якраз в носику.
Угу.
Е, і у нас історія це якраз діток дошкільного віку. Е, чому? В першу чергу через те, що це той час, коли дітки найбільше контактують з вірусами і бактеріями. Вони йдуть в садочок, вони контактують з іншими дітками, і наш імунітет, він адаптовується. А лімфатичні вузли – це у нас перший такий теж бар'єр, так само, як у нас миндалини в горлі, це бар'єр, на якому, по суті, зупиняється вірус. Але через те, що аденоїди збільшуються, вони порушують носове дихання. А, і там, звісно, ці соплі, які ми маємо забрати, вони залишаються всередині. І в такому випадку там знову ця історія та ж сама. Все у нас там тепленько, мокро, і бактерії дуже часто приєднуються. Тому у діток, яких є дійсно аденоїдні вегетації, у них часті отити. Це не хронічно, це просто рецидивуючі отити. Але в даному випадку потрібно лікувати правильно аденоїди препаратами. Також батьки також через те, що чують слово гормон, також бояться, хоча це місцевий гормон для лікування аденоїдів.
Угу.
Потрібно добре промивати носика. Чим краще промивати носика, тим менше вирогідність отиту. Бо є така фраза «намили отит».
Угу.
Нічого там не намивається, але навпаки, якщо не вимивати ці соплі, то тоді можливе виникнення отитів.
Тепер я зрозумів, для чого потрібні ось ці е, соплі-відсмоктувачі,
Ага. Відсмоктувачі,
Аспіратори, так.
так?
респіратори, так.
Е, що я дивлюсь, думаю, е, як це е, таке катування дитині, вона їй не под-, ну, звісно, їй не подобається, що з неї там щось витягують, а це якраз профілактика, я так розумію, моменту, щоб не було таких запалень.
Так.
А до речі, про намили носика. От маленьким ми ж не можемо пшикати різноманітними засобами, а ми повинні закапувати. От розкажіть градацію, чому так, чому розділяються, маленьким не можна пшикати, а тільки закапувати, от оце все.
Через те, що збільшується тиск, коли спрей це, ми діткам можемо лише закапувати і забрати. Цього достатньо для того, щоб, тому що слизова оболонка, в першу чергу, у нас у діток тонша, тонші у нас носові ходи.
Угу.
Це чисто за рахунок анатомофізіологічних особливостей. І все. Але потрібно, але інколи навіть ми, якщо дуже сильний нежить, то ми можемо робити назальний душ діткам і молодшого віку. Але дуже важлива правильна техніка, тому лікар має просто показати правильну техніку, і це можна робити.
Угу. Тобто лежачи це робити точно однозначно не треба.
Угу. Як ем, взагалі запобігти виникненню отита, е, як берегти вуха дитини? Тобто ми зрозуміли взаємозв'язок носа і е, вушок, а з іншого боку є ж не тільки внутрішні якісь рідини, які у нас там, е, там шмарклі чи щось таке, а, наприклад, там дитина купається там в басейні, чи там в ванні, чи просто ну, десь волога, потім вітерець продув. Тобто які фактори можуть ще зовні впливати на те, що може бути ризик отиту, і як себе уберегти від цього?
Ті фактори, які зовні, це більше у нас якраз впливають на виникнення зовнішнього отиту.
І от зараз через те, що період зараз літа, це період, коли у нас зовнішні отити надзвичайно часто бувають.
Угу.
Чому саме? Через те, що дійсно потрапляє рідина у нас в вушко, але якщо її, наприклад, одразу забрати, там взяти полотенечко, витерти його, або буває попригають дітки на одній ножці забрати, то це не буде викликати отити.
А до речі, нещодавно мене хтось питає, там потрапило в вухо вода і каже, не можу, і стрибаю, і що, що робити, як, ну, то, знаєте, коли аж як ніби глибоко воно, да, це вода, є якась порада, як звідти її забрати, якщо ти вже і пострибав, і цей, і нічим воно не виймається?
Як відчуваєш його?
Знаєте, що потрібно зробити? Забути про це, вона сама абсолютно витече.
Ага, а треба якось там, ну, не знаю, часто нам що казали, там якусь ватку в вухо покласти, щоб повітря не задуло, щоб там...
Е, ні, цих моментів немає. Ну, розумієте, ми не хворіємо від зовнішніх факторів.
Угу.
Ми хворіємо від вірусів і бактерій. Так само навіть зовнішній отит. Так? Е, в першу чергу дитину треба навчити те, що правильно треба доглядати за вушком. Це не чистити вушними паличками. Є така фраза дуже класна, ми якраз кажемо, що е, не совайте туди, куди не потрібно, те, що не потрібно.
Угу.
Угу.
Дуже часто дітки е, навіть самі беруть вушні палички, чистять, або дорослі чистять. Взагалі вушка чистити не потрібно. Ця сіра, вона самостійно виходить в зовнішнє вушко, потім ви взяли витерли, ні, то є спреї спеціальні, які розріджують цю сірку, і вона сама виходить. Крім того, є частина е, діток, які люблять е, пальчиком колупатися в вушкові, або якщо вже шкіль, е, шкільний якийсь такий вік, то вони совують ручки, олівці, олівці.
Олівцем, так?
Так. Це те, що пошкоджує якраз у нас шкіру. Там у нас також всередині вушка є шкіра. Тому де є пошкодження, потім, наприклад, покупались в якійсь річці, ставку, навіть на морі, і потім, звісно, ми занесли туди інфекцію. Це розуміло.
Угу.
Тому треба прибирати той чинник, який може викликати, і от все. А вода по типу там басейну і так далі, просто взяли, прибрали і на цьому все.
Угу. Наостанок, можливо, там коротенько резюмувати нашу розмову, тобто просто як нагадування для батьків, на що звертати увагу, так, щоб ми вже підсумували нашу тему.
Щоб наші дітки були здорові.
Основне, що б я хотіла акцентувати, це те, що отит не лікується самостійно. Все, що ви можете зробити, це дати знеболювальні препарати і звернутися до лікаря. І це мож, треба зробити як можна швидше. Не займайтеся саме лікуванням. Друге, те, що якщо вам лікар призначив дійсно лікування, його треба дотримуватись. Якщо ви, наприклад, думаєте, що це лікування неправильне, краще зверніться до іншої експертної думки. Але дитину треба лікувати. І також не забувайте про те, що отити можна профілактувати. У нас є вакцинація, від нас найчастіше, якщо ми говоримо за віруси, це викликає у нас гемофільна та пневмококова інфекція. У нас є вакцинації від цих захворювань. Одна взагалі входить у нас в обов'язкові вакцини, інша додаткова. Краще дитину оберегти від того, чим потім лікувати.
Угу. Ну і зрештою, як ми зрозуміли, що для дітей притаманні такі захворювання, і це теж, ну тобто не треба перейматися дуже сильно, так, бо це, як ви сказали, фізіологічно обумовлено, що діти можуть хворіти на отит частіше, ніж дорослі.
Частина їх розвитку.
Дякуємо вам за ці поради, дуже зичимо вам хорошого, спокійного, мирного дня, ну і, звісно, чемних пацієнтів, які будуть дотримуватися ваших рекомендацій.
Дякую.
Ну що ж, дорогі друзі, на сторожі нашого здоров'я з вами сьогодні стояла Надія Меланчук, педіатриня, проєкт-менеджер школи батьківства Української педіатричної платформи. Говорили про отити, дізналися, як їх профілактувати, як вберегти наші вушка, щоб вони були здоровими.